Герби замість райських птахів та звірів. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що орнамент великих писанок, якими традиційно прикрашають місто перед святами, планують змінити.
Прощавай писанковий сад, який розквітав щороку у Рівному дивовижами вічних творів Марії Примаченко. Сорока на хвості принесла. Задумало управління культури міста примаченківські дива на писанках замалювати, щоб намалювати на тих писанках герби різних областей України на тлі національних орнаментів. Кажуть, ескізи цього оновлення погоджують.
У Рівненській дитячій художній школі підтвердили, що така ідея справді обговорювалася, проте її не підтримали. Зміни у вигляді писанок все ж відбудуться, але не кардинальні. На них буде зображена регіональна тематика всіх областей України.
Підібрали самі кращі відповідні зразки, які притаманні кожній регіону, області, тобто це орнаментальні, це класичні, це традиційні писанки в традиційних орнаментах, в традиційних кольорах все. І ця ідея якби стала слушною, і ми її впроваджуємо на даний момент в життя.
Місто прикрашають великодніми яйцями вже понад 10 років. Останні 5 виставляли писанки за мотивами робіт Марії Примаченко із зображеннями квітів, птахів та звірів. Тепер же на них зобразять елементи, що є традиційними для кожного регіону.
Писанки закарпатські, прикарпатські, львівської, західного регіону фактично неможливо сплутати з писанками південних і чи північних країн. Чому? Тому що там є своя кольорова палітра, там є зображувальні елементи в вигляді грабельок, всяких зерняток, все це по народним мотивам.
Як зазначив Євгеній Іванішин, на свято Пасхи планують встановити дві експозиції великодніх яєць. Разом з тим, писанки Марії Примаченко не викидатимуть.
Одна експозиція відновлених писанок Примаченко, оскільки за час експлуатації, за цих 5 років, внаслідок погодних умов, певного там вандалізму, вони все ж таки пошкоджуються, потребують оновлення.
Минулі роки рівняни та гості міста могли бачити близько 30 писанок. Цього року їх буде понад 40. Більшість з них з новим дизайном та орнаментами.
Це писанки, які представляють там традиційні орнаменти всіх регіонів України. Там Рівненського, Луганського, фактично всіх областей України. Там будуть зображені фактично всі області України, в тому числі традиційні орнаменти кримські. Таким чином, колеги хочуть продемонструвати про те, що навіть у цей складний час Україна є єдиною і культурні традиції України продовжуються.
Традиційні писанки із пенопласту розмальовують викладачі Рівненської дитячої художньої школи. Цьогоріч учнів не залучають. Де саме розмістять великодні яйця, поки що невідомо. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.